Живі люди мають таку властивість – забувати ті чи інші події. Тож деякі речі варто постійно нагадувати. Більш ніж десять років тому Міністерство оборони Російської Федерації офіційно визначило інформацію як окремий вид зброї. А так звана доктрина гібридної війни генерала Герасимова взагалі стала широко відомою ще у дві тисячі тринадцятому році. І от в цій, так би мовити, філософії війни інформація як така та люди, що її розповсюджують, грають геть не останню роль. Іноді навіть більш важливу, ніж реальне військо. І дійсно, у світі, де нас оточують смартфони і камери, інформація стала невід'ємною складовою не тільки звичайного життя, а й бойових дій. І тепер кожен, хто тримає в руках телефон, фактично є війни хронікером. Тому сучасна історія вже не має білих плям. Інтернет пам'ятає все. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Варто пам'ятати і розуміти, що офіційне джерело – це не приватна думка, а позиція цілої держави. Але навіть державні структури нині вимушені пристосовуватися до цифрової доби. Сьогодні розповідати про війну потрібно лаконічно, а головне так, щоб це викликало інтерес. Розповідати про війну треба цікаво. На початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році російська пропаганда лякала мешканців Сходу України чорношкірими карателями. Цікавий факт. Російські пропагандисти не збрехали. Але є один нюанс. Він приїхав в Росію нібито як турист, але в результаті опинився в українському полоні, як окупант. Історія звучить доволі дивно і навіть абсурдно, але це реальна розповідь. Нещодавно кенієць Еванс здався бійцям п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади на Вовчанському напрямку. У свіжому відео, яке було опубліковане на офіційній сторінці бригади, свідчення цього солдата Фортуни. Розповідь про те, як Еванса лякали розстрілом, як вчили воювати і чим він займався до того, як опинився у російському війську. Це інтерв'ю записане за згодою полоненого, але варто наголосити, ця людина воювала на боці ворога і здалася в полон, щоб зберегти своє життя в критичній ситуації, коли вже не було можливості продовжувати бій чи відступити. Тож до всього сказаного варто ставитись критично.
I didn't went Russia for military job.
Я не їхав до Росії для військової служби.
I went there as a visitor, look for different places, nice Places.
Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця, гарні місця.
I spent there two weeks.
Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: «Евансе, як тобі Росія?»
After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, "Evans, how do you see Russia?" I tell him, "Russia is good."
Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене: «Ти хотів би залишитися тут?»
He asked me, "Will you like to stay here?"
Я відповів: «Так, але проблема в тому, що моя віза закінчилася».
I say, yeah, yes, but the problem is that my visa is expired.
З плином часу характер дій на полі бою постійно змінюється. Але попри розвиток безпілотних технологій, танк і досі не втрачає актуальності. Свіже відео від двадцять четвертої бригади присвячене екіпажу танка Т сімдесят два. І що цікаво, саме ці кадри, які зображають баталію за Часів Яр, публікуються вперше. У кадрі чотири виїзди, які розкривають, як працює броня в реальних умовах. Ураження ворожих позицій, підпал бронетехніки на відстані кількох десятків метрів і прикриття бронеколони з піхотою на марші. Все це зафільмоване, так би мовити, від першої особи. Тобто ви можете відчути ритм бою і побачити його очима екіпажа. Ці кадри не реклама мужності, а документ про те, як техніка і люди витримують екстремальне навантаження. Тож, двадцять четверта бригада, як є. Ті, хто застав період, коли були популярні інтернет-форуми, точно мають знати, що таке холівар. Для тих, хто не знає, що таке холівар, буквально священна війна, це гаряча, часто емоційна і безплідна суперечка в інтернеті, що швидко перетворюється на обміни образами, тролінг і звинувачення. В інтернет-спільноті існує низка тем, які завжди є, були і будуть темою для таких холіварів. Одна з них – яка штурмових гвинтівок краще. Інструктори десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» – люди з реальним фронтовим досвідом, тестують стрілецьке озброєння, що вже стоїть на озброєнні бригади.
У фокусі ергономіка, надійність у полі та тактичні переваги під час реального застосування. Практична оцінка, що є надійним, що витримує бруд, дощ, а що може вартувати бійцю життя у ключовий момент бою.
Два. Виробництво Чехії, чешської збройовки. Її друга модифікація, яка прийнята на озброєння українською армією. Сучасна ар-система, поршенева, дуже гарна зброя, мені подобається, я в неї влюбився. Ось, ну, можемо поговорити більш детально, так? Тобто в мене ЧЗ-ка, я провів тест, вона відстріляла дві з половиною тисячі набоїв. Я два рази її окунав у воду, вона місяць стояла без використання, майже там трошки менше. Ось, і після цього я спорядив магазин і продовжував стрільбу. Калаш такого не витримає.
Ефективність зброї залежить від вправності рук, які її використовують. Так чи інакше, навіть ненадійна чи незручна зброя все одно може вбити чи завдати поранень. І тут вже є робота для польової медицини. Міха – медик сто п'ятнадцятої бригади, який витягує поранених прямо з поля бою. За освітою ветеринарний лікар, а за покликанням – рятівник. Попри гуманітарний характер його діяльності, його броньована евакуаційна машина – це постійна мішень для ворога. Він двічі повертався після поранень і щоразу знову і знову виходив на чергування. У свіжому відео від сто п'ятнадцятої бригади прості відповіді на складні питання. Чому він не зупиняється, що дає сили виходити на задачу знову і знову, та як виглядає справжня евакуація під вогнем. Це історія про професіоналізм, про страх і про те, як людина перетворює біль і ненависть на паливо для вчинків, важливих вчинків.
По ходу руху це, я вам скажу, не дуже зручно ні в якій машині надавати допомогу. Тому що, тим більше по наших дорогах, вона має їхати, наприклад, уже в зеленій зоні, підготували там десь, акуратно поранено положили і поїхали, не спіша, як той казав. А в даному випадку ми все досить все швидко робимо. І, як бачите, ця машина розрахована на чотирьох поранених важких, лежачих. І шість чоловік сидячих. Плюс е, екіпаж. То вона вивозила набагато більше, але деякі лежали в проході, одні по одному. Ну, тому що немає часу дуже розмістити людей, щоб було їм зручно. Та чому? Ні, це наша робота. Кажу, це, це ж не перший раз. Якби перший раз, то вже. Може би і страшно було, а так наче. Ну не байдуже, понятно, що страшно за своє життя, за, за своє здоров'я.
І ще одна історія про важливі вчинки. Євгеній на псевдо «Ігла» – головний сержант п'ятдесят восьмої бригади. Його шлях почався ще зі строкової служби в десанті. Потім був Майдан, потім АТО. Доволі розповсюджена історія. Після повернення до цивільного життя і роботи в Польщі в лютому дві тисячі двадцять другого він знов повернувся у військо. У його біографії Бахмут, контрнаступ на Запорізькому напрямку, поранення і повернення в бойовий склад. Війна забрала побратимів та змусила дорослішати швидше за біологічний вік. Але в розповідях Євгенія моторошні деталі часто переплітаються з чорним гумором. І це звичайний механізм виживання. Цікава розповідь цікавої людини. п'ятдесят восьма бригада. Офіційний ютуб канал. Рекомендую.
Кажу, я в перших рядах. Тим більше, що в мене був нульовий резерв. Нульовий резерв – це він іде в десантно-штурмових військах. Це коли ще всі війська мобілізуються, ми вже маємо бути на лінії зіткнення, утримувати лінію зіткнення до підходу основних сил. Ну і, в принципі, так воно і вийшло. Вже одинадцятого березня ми вже були, спочатку ми були на Широкому лані, де у нас було два дня злагодження такого, типу а-ля підготовки. І після цього ми вирушили вже в населений пункт Добропілля. І за Добропіллям, там в посадках, в полях ми вже стали тримати лінію, звідки ми вже почали виконувати бойові завдання. Спочатку це були такі собі конвої, які ні в чому не передвіщали біди. Але тринадцятого травня ми попали в засідку до чеченів, де загинув мій командир. І з тих пір на протязі трьох років, з чотирнадцятого по сімнадцяте, я був Т О командира зенітно-ракетного взводу.
І наостанок, але точно не в останню чергу, репортаж про фортифікації. Інженерні підрозділи щодня будують споруди, які мають допомогти піхотинцю. Мова йде про окопи, так звані зуби дракона, протитанкові загорожі, рови і системи протидії дронам. двадцять третій інженерно-позиційний полк Сил підтримки Збройних сил України формує цілі лінії оборони на Харківщині, Донеччині та Дніпропетровщині. І головний меседж простий: піхотинець має відчувати себе захищеним і мати можливість діяти ефективно за будь-яких погодних умов. Це не тільки про бетон чи метал, а й про мобільні рішення, які зупиняють ворога і зменшують ризики для людей. Свіже відео від медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України на своєму офіційному каналі, що називається «Захисники Незалежності», розповідає про інженерне облаштування ліній оборони, про укріплення та людей, які їх будують.
Пропозиція. Ті ділянки, що початі з дерева, так і продовжуємо. Ставимо групу, вон, де на стику цієї ділянки.
Цю ділянку зараз будуть брати під контроль.
Вот эту вот ділянку.
F P V. Не виходом на цей, а під контроль F P V.
Ми виконуємо бойове завдання по облаштуванню антидронового захисту на дорогах, підводячих до фронту.
Зараз антидронову сітку натягуємо, щоб трошечки не прилітало.
День за днем, двадцять чотири на сім, без свят і вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди, українські військові виконують завдання, обороняють державу Україну. Попри всі складнощі, саме їхня відданість і професіоналізм викликає повагу у світі. І ця повага перетворюється в результаті на конкретну міжнародну допомогу, на постачання озброєнь і техніки. Але не менш важливе місце в цій історії займає так зване інформаційне забезпечення бойових дій, себто інформування суспільства в Україні та за її межами, яке формує розуміння реального стану речей і впливає на політичні рішення. Пам'ятайте, інформація – це зброя, і вона працює в прямому і переносному сенсах. Я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. І хто знає, може саме ваш репост буде тією останньою краплею, що спонукає того чи іншого західного політика підписати певний документ і надати Україні додаткове озброєння. До зустрічі наступного тижня. До побачення.